Вітаю вас, друзі! Ви на каналі BrainShock. Сьогодні я вам продемонструю, як активувати платний профіль для tinfoil. На жаль, на сьогоднішній день, тобто на двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року, поки що це єдиний нормальний спосіб для того, щоб користуватися tinfoil. Тож, якщо у вас є велика потреба в цьому програмному забезпеченні, не перемикайтеся, далі я все розповім і покажу. Але перш ніж ми почнемо, зроблю такий невеличкий дисклеймер, що автор відео, тобто я, не несу відповідальності за ваші дії. На жаль, траплявся в мене неприємний досвід, коли користувачі там намагалися користуватися моїми інструкціями, але в деяких, там, да, там в одиницях із тисячі щось йшло не так, і дехто там звинувачував мене, що та чи інша інструкція приводила їх консоль в неробочий, неробочий стан. Це в мене було про те, як очистити сміття на консолі. Я особисто цим способом користуюсь, не знаю, вже тисячі раз, можливо, вже десятки тисяч раз користувався. Ніколи в мене проблем не було, але завжди знаходиться якийсь чувачок, у якогось все не так, все не то, тож вибачайте, все на ваш страх і ризик. Також, як завжди, нагадаю вам про нашу спільноту в Телеграмі, так само BrainShock. Якщо ви є власником прошитого свіча або плануєте таким стати, ця група буде вам в нагоді. Також я там розіграю свій платний профіль, котрий я спеціально активовував для цього відео. Особисто він мені не потрібен, а вам може стати в нагоді. Також попрошу вас не проявляти активності над цим відео. Це відео чисто для моїх користувачів. Причиною цьому є те, що а, відео за tinfoil регулярно страйкуються. Канал у мене невеликий, у мене невисокий ризик, але, як завжди, ваші там вподобайки можуть підняти рейтинги для цього відео. Краще зробіть це на якомусь іншому відео, а тут, будь ласка, не робіть цього. Дякую за увагу. Що ж, коли ви заходите в tinfoil, на сьогоднішній день вам джерело, котре називається GhostShop, видасть ось таке віконце, де вони приносять вибачення, що у них зараз неполадки, і в кінці вони пропонують активувати професійний профіль, скажімо так, де е, всі ігри у вас будуть доступні для завантаження. Зробити це доволі таки просто, єдиний мінус, що там потрібно трошки зачекати. Що ж, заходимо на їх сайт pro крапка enlib крапка сі сі. Е, тут реєструємось, просто ви вводите свою пошту, свій нікнейм е, і пароль, і пишіть це, ну, пишіть якісь дані, щоб ви їх знали. Від балди нічого не пишіть, тому що на нікнейм буде створюватися ваш, е, ваше джерело, на пошту будуть приходити всі підтвердження і так далі. Тож робіть все доволі чітко і грамотно.
Все, після того, як ви зареєструвалися, ви потрапляєте на ось таку сторінку, де нам демонструють тарифи, за якими ми можемо оформити підписку. До речі, вони чомусь тут не збігаються. Не знаю, чому така розбіжність, але що маємо, то маємо. Щоб оформити підписку, натискаємо от сюди, обираємо зручний спосіб для вас оплати. Я не володію картками Nintendo Shop, немає в мене криптогаманців, я вибирав ось цей спосіб. Обираєте необхідний тариф, який вам пропонується, ви враховуєте, що це не якась платна послуга, де розробник, ну тобто виконавець буде відпов... ну, нести повну відповідальність. Ви враховуєте, що це сприймається як донат, тож якщо сьогодні-завтра це перестане працювати, то, звісно ж, способів е, якусь запросити компенсацію у вас не буде. Тож я б не радив би вам використовувати там такі тарифи на весь час. Ну, дивіться, як вам буде е, правильно. Можете для початку спробувати на один місяць, щоб зрозуміти, як все це працює. Натис... А, можете обрати, в якій валюті. Я робив через Моно, я так і лишив євро, в мене все списалось, конвертувалось, ніяких проблем не було. Натискаємо Next, Credit Cards, вводимо свої дані, так, підтверджуємо. Нам пропонують встановити ось тут галочку, щоб зробити, я так розумію, регулярним платежем цей донат. І тут пропонують встановити галочку, щоб погасити комісію за переказ. Я не ставив не там, не там. І тут все просто вводите назву вашого банку, номер карти. Ну, коротше, заповнюєте ваші дані, підтверджуєте. В мене з Монобанку знялося і виглядало це ось так от. чотири євро в мене зняло сто вісімдесят чимось гривень, ви бачите перед собою на екрані. Після чого на пошту мені надійшло ось таке сповіщення. Тут важливо звернути увагу на ось цю, на ось цей рядок, де нам сповіщають, що підписка буде активована від сорока восьми до сімдесяти двох годин. В мене зайняло, ну, десь два з половиною дні. Після чого мені прийшло ось таке сповіщення, що мій аккаунт активований. Це було буквально ось вчора увечері, десь об одинадцятій вечора, а ось дата двадцять три двадцять п'ять. І от буквально сьогодні я вже знімаю цей відеоролик, тобто майже менше ніж через дванадцять годин вже знімаю вам. Наразі я от зайду вже на свій аккаунт, котрий в мене активований. Я заходжу, ну, в принципі, на головну сторінку і от маю джерело, котре буде дійсне до ось цієї дати. Ось все це я ввожу в джерело в tinfoil, зараз я це зроблю, і нам потрібно буде створити пароль. Ви натискаєте сюди і вводите пароль до свого джерела. Тож, хто подумав, зараз я у Юрія викраду дані, на жаль, ні, без мого паролю ви його не зможете активувати, і пароль не BrainShock, тож можете не пробувати. Тож, а наразі переходимо до tinfoil.
Заходимо у розділ джерела. Ось у нас є підказочка, натискаємо мінус, вносимо ось сюди всі ці дані, котрі нам запропонував GhostShop сайт. У мене конкретно виглядало це ось так. Виглядало це ось так. Я думаю, у вас те ж саме, тільки свій нікнейм і буде свій пароль. Все, після того, як ви ввели, натискаєте «Зберегти», у вас оновлюється tinfoil. Зараз оновиться. І після чого у вас буде доступна вкладка до завантаження всіх ігор. Також тут на сайті, допоки у вас не буде активована підписка, ви будете заходити і у вас буде повідомлення, що у вас не про, не професійний аккаунт. Після чого, як у вас він активується, у вас з'явиться тут бібліотека, де ви по пошуку можете знайти. Ну, це вже як додаткове, але воно не настільки важливе, куди зручніше, знову ж таки, в нашому tinfoil все робити. Тут все працює рівно так само, як я розповідав в минулому відео, котре я знімав майже рік тому, нічого з того моменту принципіально не змінилося. Все працює чудово, скачувались у мене ігри на швидкості приблизно десять мегабайт на секунду. Я от завантажив ось ці ігри. Скачали все спокійно, скачали все без проблем. Ось починаючи з принцеси Піч і до Мікі Мауса, все це я скачав. За ніч, ну там десь на ніч ставав трішки, трішки зранку поклацав. Скачалося все спокійно, без проблем, без крашів, як це бувало на публічних джерелах. Я не можу вам гарантувати, що воно буде і далі працювати стабільніше, ніж публічні джерела, але на момент ось з одинадцятої вечора до одинадцятої ранку, котрий я от зараз записуюся, проблем з крашем у мене не було з вилітом, як це, друзі, було із е, публічними джерелами.
Що ж, а на цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео. З вас вподобайки, але на наступних відео або на попередніх.